Канал NOT TEMKA. Сьогодні я покажу вам, де знайти комбо-карти та код азбуки Морзе в Hamster Kombat. Загалом ви отримаєте 6 мільйонів монет Hamster. Перейдіть в мій телеграм-канал за посиланням в описі, там ви зможете знайти темки, які вже цього місяця дадуть вам більше 400 баксів. Перейдемо до комбокарт. Перша комбокарта знаходиться в розділі PR Team та має назву Hamster Tube. Друга комбокарта знаходиться поряд і має назву Hamstergram. І третя комбокарта має назву Hamster Kombat Merch та знаходиться в розділі Specials. Прокачуємо її. Підпишіться на мій YouTube, тут кожного дня азбука Морзе та комбокарти. Тепер перейдемо до азбуки Морзе. Натискаємо 3 рази на Earn Per Tap. Хом'як змінює фон на синій. Тепер всюди вводимо слово. До речі, це слово AirDrop. Зараз на екрані ви побачите код азбуки Морзе. Ставте на паузу або повторюйте разом зі мною. Перша буква крапка тире. Далі крапка крапка. Далі крапка тире крапка. Буква Д тире крапка крапка. Далі крапка тире крапка. Буква О тире тире тире. І остання буква крапка тире тире крапка.